Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, волонько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалося мені такою гарно молодою і прехорошою, такою, так як тепер на чужині. Та ще й в неволі доле-доле. Меня ти співана й оволе. Хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за, І ти, моя єдина, встаєш із за моря, з за туману сухняная, рожевая зоре, І ти ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море заступають, широкі села. З вишневими садочками і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати. Чи збираються ще й досі веселі й гості погуляти у старої? Погуляти просто по давньому, по старому от світу до світу. А ви, мої молодії, чорняві діти, веселі веселій дівчаточка, і досі в старої танцюєте. А ти доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве. І досі важними ними ти хопишно походжаєш і тими очима аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи ще й досі дивуються, всує на стан гнучий? Свято моє єдине є свято як оступлять тебе доле, діточки, дівчата, І защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, і мене ненароком, діточки, згадають, може, який про мене скаже, яке лихо, усміхнися, моє серце. Тихасенько, тихо, щоб ніхто її не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помилюся Богу.